Являється, тут є такий прохід. Тут такий горбик. Горбочок. Далі ми піднімаємо. Тут воно виглядає ось таким чином. Ось так. Там знову впереді невеликий пагорб. Що це за пагорб? Що простіше. Ось тако, наприклад. Там щось таке. Ось. Як оббігти? Спробуємо пройти. Швиденько. Вперед кидай. Ось так ми проходимо сюди. Там знову вони. Так, тут такий пагорб. І тут ми бачимо прохід такий, як в тунелі, якась як яма. Так, тут вирубано, порядок робиться. Буревії. Ми зараз пройдемо туди донизу. Так. І так можна по колу обійти. Спробуємо вийти на ту полянку, галявинку, там висота. Ось так. Опа. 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 Чистка всього-навсього. Просто насип. Насип. Невідомо якого походження. Чому він. І за цими насипами така, як яр, взагалі ділянка може бути. І поле. І воно все кругом обходиться. Ой, слизько. Опа, опа, пов. Нормально. Спішить. Хто спішить, той народ смішить. Так, виглядає. Тут у нас село. Тако. Гарно. Йдемо далі. Як нам знайти? Зайти на ту галявину. Знову тут підйомчик. Опа, слизько. Кажуть люди, Вовчі ями. Чому така назва? Мені невідомо.